Поліцейські сумщини викрали та затримали зловмисника, який на замовлення спецслужб держави агресора вчиняв диверсії, підпалював транспортні засоби з ознаками військової приналежності. Та залізничне обладнання. Правоохоронці викрили 19-річного мешканця шостки, який діяв на замовлення спецслужб держави агресора. Його завданням було підпалювати автомобілі з ознаками військової приналежності, а також пошкоджувати залізничне обладнання. Зловмисник діяв з корисливою метою: за кожен підпал отримував по 500 доларів США. Щоб прозвітувати кураторам ЗРФ, він фіксував свої дії на відео. Після двох фактів підпалів автомобілів у шостці поліцейські вийшли йшли на його слід, а під час третьої спроби затримали на гарячому спецоперацію. Провели оперативники управління карного розшуку Шосткінського районного управління поліції та служби безпеки України. У фігуранта вилучено речові докази, які вказують на його причетність до злочину, зокрема, мобільний телефон із відео підготовки до підпалу. Також поліцейські встановили його причетність до трьох підпалів релейних шафт на території області. Слідчі вже повідомили зловмиснику про підозру за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України умисне пошкодження майна. Наразі вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру за фактом перешкоджання з. Законні діяльності Збройних сил України слідство триває. Поліція наголошує, допомога ворогу має жорстоку правову оцінку. Це не просто злочин, а зрада держави та суспільства. Не ставайте знаряддям у руках ворога, покарання неминуче.